Всім привіт! Всім привіт з нашого привозу. Одеса Привоз. Був запрос піти в молочний корпус, показати вам ціни на привозі на молочку і зайти до Світулечки. Зараз ми все вам коротенько покажемо. Ціни на привозі. Молочний корпус наш. Пишіть, що вам показати, що конкретно показати. Чи цікаво вам взагалі показувати, чи ні? Ось і горішки є, до речі. А по чому горішки? Банка? Баночка 100 гривень. Такі бабочки, дивіться, 100 гривень. А скільки там? 100 гривень баночка. Запіканочка якась є, дивіться. Так, друзі, всім привіт, всім привіт. Ми в Одесі на привозі. Я вас не знімаю. У Ірочки ще запитаємо. Доброго ціна. Ціна була 100 гривень за баночку. На розницю 350 горіхи.
Та що я зроблю? У мене робочий процес.
Так, ось вам і молочка. Що запитати? Кажіть, що вам показати, що почем? Ір, почем творог вообще?
250, такий жирний з топленим молочком, такий середня жирний 150, жирний 200 со сметаною.
В общем, 150, 200, 250 з топленим молочком, дивіться, вот это.
Да, і 250. Тут сметана і топлене молочко.
Угу. Оце твоє, сметанка почем?
Сметана по 200 гривень, сепараторна тільки осталась така от, 200 гривень.
Дивіться, 200 кілограм.
Шикарна. Літр, кілограм, да, жиденька вот є.
Кілограм, да. Угу. А це?
І густа. Сливка 320 на масло і 350 така свіженька вечірня. Не розбавлена, просто свіжа.
Скільки ще раз?
350.
В які ти дні буваєш?
Четвер, субота і неділя. 3 дня.
Четверг, субота і неділя. Іра працює, стоїть посередині.
Масло, масло ще є.
А, масло.
Масло є. Вот.
Угу.
Таке все сливочки.
Масло на привозі ціна.
Не крашене, 450, можна 420.
Угу. Приходьте, буде для вас по 420, якщо скажете, що від мене, да, що побачили в ефірчику.
Да, скажете, що.
Це не крашене, не розло. Це ваше, да, виходить?
Да, вот, все наше. Вот сливочка така.
Це вірш. Да. Ще раз 300.
Тоже 320 на масло, 350 свежа.
І сметанка по 200.
Ну, і та, і та свежа.
І сметанка 200.
Сметана 200 сепараторна була 160 збирана. 160.
А була, ти розпродала вже, да?
Да, вже немає, тільки сепаратор.
Вже розпродала. 160 і 200. Творожок 150, а той не жирний, чи середній. Такі ціни, що вам ще показати? Хто тут ще є? Це дорого чи ні? А ну пишіть, да. Да, дорого чи ні, ціни на привозі, які ціни у вас, в якому місті.
А ось теж. У вас теж 150?
Це середній 160 гривень.
160. Такий 200, да?
200, да.
І цей 200?
Ці два жирні по 200.
Жирний, дивіться, творожок по 200 гривень. Угу. А маслочко ваше?
Масло 480 таке, таке 420.
Угу. Ось таке масло на привозі. Да, пишіть, дорого, ні, які ціни у вас. Показала, які ціни у нас на привозі. Ну, приходять, купують. Ну, щось сьогодні людей небагато, да, у вас?
А,
Ну, це чуть-чуть розійшлося.
Чи...
завтра піст починається, наверное, з тим зв'язано, не знаю.
А, щось, да, і мало й поприїжджало. Чи на вихідних багато дуже приїжджає? Щось там взагалі в суботу буде більше.
В суботу більше, в неділю.
Так, і ще покажу вам ось тут іще. Пічной творог, мать, нема вже, да?
Ні.
Привіт, а де? Що, де ваша эта, сири творога?
Вже продали.
Вже все продали?
Да. Все продалось почти.
По чому що було? Отой вкусний.
Жирний пічной творог 220.
220?
Да, обезжирений,
Отой з коричневими такими.
ні, обезжирений 120, жирний пічной 220, топлений 300 гривень за кілограм.
О. А, 300 він уже, да? Оцей смачний такий коричневий, дівчатки.
300, да.
300.
Мраморний був такий, ну, наполовину, 250 за кілограм.
Угу, красивий. Дуже-дуже смачний. Угу.
Є бринза коров'я, вона 220, із паприкою, з укропом, просто без нічого, вся по 220.
Оце? Угу.
Також фета коров'я теж 220. Овеча козя 250.
Угу.
Ну, зараз іде більше овече.
Це масло у вас?
Да, масло домашнє 450 за кілограм.
Почем?
Вимите, вибите, воно свіженьке все, пахнюче.
Угу.
120.
Це не жирний, да?
Не жирний, 120.
Ви відправляєте?
Да, відправляю.
Кажіть номер.
Відправляю по номеру телефону 050 827 20 81.
Все вам відправлять, отой вкусний творог, я його дуже люблю, немає, бачите його? Ой, так, мені хтось дзвонить, секунду.
Так що пишіть, дзвоніть, все відправимо.
Дай, приходьте на ви, кроме п'ятниці, суботи, да? Ой, субота, неділя, вихідний, да? О, ні. А? І творог був 120 нежирний, далі 200.
120 не жирний, 220 жирний, топлений 300 гривень за кілограм, мраморний 250 за кілограм.
Молоко було?
Молочко 50 літр, сливка 300 літр, сметана 160 літр.
Ага. За літр.
Запрошуємо, приходьте, відправляємо по номеру телефона 095 56 08 809. Тетяна Миколаївна Михальчак.
Все, чекають вас на привозі. <laughs> Крім суботи і неділі, кожного дня. Таня зранку. Ви в скільки вже тут? В 6 ранку вже на привозі. Угу. Тому треба приходити зранку, щоб щось успіть урвати. Все.
О, тетя Оля, я йду до вас.
А по чому яйце? А по чому яйце сьогодні? Доброго дня. 85 домашнє таке, да? Може, кому цікаво яйця? Угу. Все, яйця 85. На Староконці я ходила, яйце було 70-80 за кілограм. Все вам показала? Світулечку показувати. Світулечка є на привозі? Є. Так, Ірма. Хто тут Ірма? Хто тут? А ви Ірма? Ви?
Не-не, Ирмы нету, она.
А вас як звати?
Марина.
А, Маріна, Ірми немає. Друзі, Ірми немає.
На коробка 250, овечка 400.
Ой, привіт.
Привет.
А що, вони убіжали?
Да, сказал, сейчас подойдет, 2 минутки.
В туалет?
А я не знаю, хтось позвонив. Хтось позвонив, може.
А, блін. А ви як? Ти сам?
Нормально. С Владом, сейчас Влад.
Да?
Забегай в гости.
Щас я в ефір вийшла, поняв?
А, я понял.
Давно не виходила. Тільки що хтось кинув відео, заблокували мені.
Я понял. Мгм.
Типа я показувала халати жіночі, чоловічі, контрабанда.
О, Много?
Не знаю, як тут вообще.
Капец.
Щас, може, зайду, подивлюсь.
Давай, заходь, чекаємо.
Та я, блін, до Світулі хотіла, нема нікого, дівчатки, нема нікого. Щас покажу вам все, давай. Ось, альо.
Сейчас я хорошо запакую. Кстати, яйцо є.
Так, оці, дивіться, трендові, чи не трендові, як вони називаються <laughs> сири? Брендові, крафтові.
Крафтові,
<laughs> Трендові.
ексклюзивні, бо вони тільки у мене на привозі.
О.
Будь ласочка.
Тільки, да, тільки валінки на привозі, оці трендові.
Чому Ліна? 900.
Лавандові, а це що?
Песто, песто.
Фісташковий?
Дуже класно, туди додається базиліковий соус і виходить дуже-дуже смачно.
Ага.
І ріжеться дуже добре. Ось так.
О, дай я попробую.
Ось таке ніжне.
А я думала, знаєш, що це фісташковий? <laughs>
Все впереді. Можна ще, ви головне ідеї подавайте.
Боже, який добрий. Ну, а прикинь фісташки, чуть-чуть фісташки, як воно буде вкусно.
Я робила, але зараз перестала.
Кстати.
Треба знайти пасту хорошу фісташкову, інгредієнти хороші. Не завжди можна це знайти. Якщо базилік він вирощується у нас, ні, то фісташечку треба знайти, а до цього треба віднестися відповідально.
Оце не їсти? Оце. Дивись, яйця є, питають?
Є.
Кажи.
80 гривень десяток, якщо брати два десятка, можна скидочку зробити. Прийдете, скажу яку.
А якщо три лоток?
Скидочка.
Да?
Да.
Кажи номер телефону.
<laughs> Плюс 3 8 0 99 479 57 44.
Дивіться, це Алінка відправляє всі оці сири свої, масло.
А масло яке класне, дивись, ніжне яке.
Масло можна замовити. Алін, знаєш, дивись, пишуть, можна дубайський зробити.
Що? А, дубайське зробимо.
Дубайський. Ось люди пишуть даже.
Всьому час зробимо. <laughs>
<laughs> Ні, а реально сир дуже смачний. А дай я цей лавандовий попробую.
Ні, ну, Світ, ну серйозно сказати, сир'йо є. Тільки от знайти нормальну Фісташкову пасту.
Дай оцей лавандовий, він реально, оцей, знаєте, такий.
Я, до речі, недавно фісташкову пасту достала, у мене в холодильнику є, де експерименти проходять. Ну це ж треба цей. Пробуй, трошки маслице.
О, і цей з маслом, дивіться, лавандовий. Ну, реально, якраз.
З маслом ще. <laughs>
Боже.
А хочеш, зроблю взрыв мозга? Більш ярче сир.
Як?
Ярче сир, старше, витриманіше, п'ятирічний.
А цей скільки витримки?
Це третій місяць іде.
3 місяці оце він, да?
Так.
Трьохмісячний.
Йому 2 місяці і відразу веземо вже продавати.
Ви вже купити хочете? А, ви чекаєте, бо думаю, може.
Ну є хто полюбляє таке, ну серйозно. Ти його скуштуєш і прям таке вау, смак.
Це з чийого молока він?
З козиного молока. Добре, є коров'ячий, ось такий. Аля пармезанчик. Хочеш, відкрию, дам попробувати?
Не відкривай, ня.
От, бачите, який класний?
Ну, такий насичений вкус, от именно, послевкусие таке приємне, да? Іде послевкусие именно.
Ніжний, квітковий.
Він уже, да, квітковий именно, да, розкривається, виходить, вже.
Угу.
То якось сразу такий йшов, а це от именно таке послевкусие.
Некоторі кажуть, наче як в поле як ти попав.
Угу.
Такий.
Ось уже, да, потім таке послевкусие. Так, Алін, кажи ще раз номер.
+3 8 099 479 57 44. Алінка Картинка чекає на замовлення. І приходьте.
Овеча почем?
Овеча, вона є різна. Сьогодні навіть тут такі маленькі половиночки, які люди вже взяли, я роблю розпродаж по 250.
Маленькі, да?
Так. Ну, це не завжди є, але є. Така 300 гривень, тобто вона молоденька, зробили, привезли.
Угу.
Також вона є молода з квадратика. Вона йде 350. От я тобі зараз покажу, яка вона гарненька. Здрасте, мальчики. Дивись, ми покажемо так. Хоп, як вони ходять.
Це овечка, да?
Да, 350. Дивись, яка класна.
Боже, яка класна. Угу.
І більш витримана 400.
Скільки в тому кілограм?
1,5 кілограма.
1,5 кілограм в цьому ящичку, виходить.
Да.
Бринза овеча. 350 кілограм, да?
Да.
Угу.
Так, давай тобі попробуй дам. Ребят, що вам?
Брынза почем у нас?
Овеча, коров'я, козя. Дивіться, овечка ось така, молода, 350.
Це, кстати, солодка. А вона солодка.
Да, вона сладенька. І є козина ось така. Попробуйте. Чи ви солененьку хочете?
Боже, вона солодка, ребята.
Солена, жирна, як масло, ось.
А это что там?
Це точно овечу ти дала?
Да, це просто молода, да, будеш називається.
Да? Ребята, обалденно.
Мальчики, оцю попробуйте.
Тому надо всегда пробовать.
Це як масло.
Яйце, дивіться, 80.
Жирна, жирна, як масло.
О.
400 гривень, вона все буде така ціна, може навіть дорожче. Світ, попробуй.
Кажи ще раз номер телефону.
+3 8 0 99 479 57 44.
Ого, це сольона.
Да, вона як масло. Ну, це травнева бринза, вона зберігається в бочці, в розсолі.
Ой, яка сольона. Хто любить вот эту? Це в салати добавлять?
Салати, баниші, каші, просто.
А, в баношу, вот это да, це именно така солоненька.
А смажити картошечку зверху посипати, а на штрудлі. Та що хочеш можна, вареники можна ліпити. Мішаєте з творогом і ви.
Так, Алін, ви кожного дня стоїте?
Крім понеділка та середи.
Там мама, да, стоїть?
Да, мамулька стоїть всі дні. Ну, бринза Так.
Ну, точка працює кожного дня. Кожного дня все можна прийти попробувати. Да. Якщо Аліни немає, дівчатки, стоїть мама їхня. Тому все можна замовити. Оці, по чому питали, оці лавандові.
900 гривень за кіло, 90 гривень 100 грам.
Можна будь-який кусочок не...
Вони закриті, є завакумовані. Це частіше пробують, щоб люди не думали.
А є ще такі кусочки роблять?
А це закрите, да. Тут шматочок. Можна замовити, я вам зроблю більше шматочок. Хочете там на кілограм, на пів кіло.
І все завакуміруєте, да?
Так, тільки зарані треба, раніше.
Угу. Всього гарного дня.
Пока-пока.
Є? Нема Світулі, да?
Була. Як це? Вона десь ходила.
Десь Світульку вам показувати нема Світулі, чи є? Лесь, Світ, ти в настрої?
Ну, Світи закази, ну що ж Світа, Світа закази, ну що, іди забирай рибу.
Закази приймає.
Так що ж Світі, ну якщо закази, Світі, ну що ж це?
Пишуть, що ти без настроєння. Ну, ти на роботі працюєш, закази приймаєш, да?
Світуль, ну що ж я можу 24 на 7 працювати?
Ну, вони попросили показати Світулю. <laughs> Я в ефір вийшла.
То я... А?
В ефір вийшла просто в Тіктоці.
А, ти в прямому ефірі?
Я в ефірі, і вони мене ж піди до Свєти.
Що треба сказати, що ти Світ, що? Що я вас I love you? Тако. Ні, закази, ну дивись, Світуля, це все закази.
О, да.
Тут і там, дивіться, все закази.
Та я ж розумію.
Це ще все треба замотати, зробити не то, що ну такий трошки армагеддончик, ну а дякувати Богу. Багато роботи в нас є. Що ще питають? Світуля.
Питайте, якраз Світулечка ось для вас хвилинку уділила.
На. Загадай бажання.
Я оці, ну, я їх, до речі, колись жменьку взяла і носила в карманчику, і під'їдала, і вспоминала Світулечку.
І ці теж, на. На. І що? Поминай, під'їдай, Світуля.
Будете на привозі, обов'язково беріть конфетку.
Під'їдай. Конфетку на удачу, да, Світуль?
Це від хлопчиків.
Світулька, йду мотати багато роботи, тобі время вже 2:30. Дуже багато сьогодні передач, дуже багато роботи. Дякую, та де ти взагалі пропала? Я тобі хотіла вже написати. Махаєш руками. Я тебе потім махну, як виключу ефір. Я тебе потім махну, Світуля. Махну.
Отож так, як і ти, таке сяке всяке. Питай, де Костя і Танюша, якщо немає.
Костя на складі, Таня вдома.
Світлані, привіт. На який номер зробити замовлення, Світ?
098 493 07 70. І ця богиня все вам передасть.
Світ, лише Вайбер. Ви приймаєте тільки на Вайбер, не пишіть, дівчатки, ні в соцсети, нікуди, ніхто нічого там не читає, блін, скільки раз говорить.
Я тільки на Вайбер, да.
Ось номер телефону. Так що Світуля є, все он мотають. Все, показала вам, ребятки. Все, I love you.
Я тебе I love you, Світулька. Що тобі ще сказати?
Все, ребятки, все, я буду выключать.
Зараз хтось мені не проплатить, а я буду тобі...
Сейчас, сейчас, подожди, робіть. Робіть скрін номера.
Я буду потім тобі, Світулька,
Зробили? Все есть? Все есть. Все, лише Viber, дівчатки, ви написали своє замовлення, те, що ви хочете, і адрес, і номер телефона, і почту. Все вам показала сьогодні. Думаю, трошки сьогодні з вами походила, ви довольні будете, да? Всім гарного дня. Алінку показала, Світулю показала, молочку показала, молочний корпус вам показала.